Я вперше пройшов спор на лицаря, і зараз про це розповім. Цитата опису філософії. Лицарі – благородні воїни, які борються за праве діло, а не заради власної вигоди. Їх ціль – викорінити все зло в галактиці. Кінець цитати. Для отримання філософії потрібна одна зелена, одна синя і дві червоні картки. Тож ставимо середню складність і починаємо. Знайомтеся, це Микола. Він і є наш майбутній лицар. Травоїдна клітина на середній складності проходиться дуже легко. Описувати детально не бачу сенсу, адже я вже робив ролики про основні способи проходження. Повторювати одне й те саме не хочу. Говоритиму лише про відмінності в подальшому проходженні, якщо вони є. І так, Микола ступає на сушу, і тут я зробив для себе відкриття. Виявляється, якщо кинути предмет у ворога, наприклад, мушлю, то це його оглушить. Ну, тобто ефект як від удару з розбігу. Скільки граю в спор і оце тільки дізнався. Або просто забув про це, хезе. Але це не важливо. Важливо те, що створіння треба пройти адаптивно. Це дуже легко. Заруїнити шкалу не страшно, можна в будь-який момент виправити. В розпорядженні Миколи травоїдні роти з високим рівнем співу і пісня сирен. Дружити в такому випадку легко. А битися на етапі створіння легко завжди, тому слабкість укусу абсолютно не проблема. Пісню сирен можна використовувати і для самооборони. Поки вороги кайфують, є час утекти. Етап плем'я звичайний і агресивний. У мене цілих два ролика на цю тему є. Хіба що в даному проходженні зовсім інші вміння. А саме, живильна буря, що струшує фрукти, і приборкувач, який схиляє тварин поблизу нам допомагати. Замість полювання ми їли виключно фрукти. Це теж відмінність від класичної агресії, але на проходження це майже не впливає. Війни загалом такі ж самі. На етапі цивілізація обставини схожі. Загалом та ж сама військова цивілізація. Є сенс хіба що перерахувати набір вмінь. Це у нас відновлення, бомба безумства, технобомба і ай сі бі ем. І нарешті найцікавіше – етап космос. Філософія лицар офіційно отримана. Перед тим, як ми перейдемо до вміння лицаря, хочу пороздумувати, чому для отримання цієї філософії потрібна саме така комбінація карток. А саме, зелена, синя і дві червоні. Лицар – це в першу чергу військова особа, тому домінуючий колір червоний. Воюють лицарі за добро, звідси зелена картка. А синя символізує те, що часто справедливості доводиться добиватися жорстокими методами. А тепер про вміння. Воно називається «Виклик міні-клона». Цитата опису. Дозволяє викликати на підмогу мініатюрну версію космічного корабля. Кінець цитати. Йдеться про космічний корабель гравця. Отак це виглядає. Мінібро оснащений автобластером і пульсацією. При цьому на моєму кораблі даних інструментів не було. З цього виходить теорія, що мінібро не залежить від прокачки оригіналу. А там хз, напишіть у коментарях, якщо знаєте. Після перезарядки вміння мінібро вибухає.
Тобто наспавнити кілька не вийде. А шкода, тоді б це було непогане вміння, а так, не дуже. Мінібро доволі слабкий, він не дає значної переваги на полі бою, вміння явно нижче середнього. Поставлю йому, ну, чотири з десяти. У кожної філософії свій унікальний фон на панелі переговорів. У лицарів це якась кам'яна типу арка або двері, хз. З обох боків жовті круглі джерела світла. Приміщення освітлене слабо, що додає якоїсь романтичної атмосфери. Загалом виглядає непогано, але не супер, шість із десяти. Кінцівка у центрі галактики від філософії не залежить. А якби залежала, то яка кінцівка була б у лицаря? Я думаю, щось типу такого. Ти вмієш направляти силу в правильне русло. Тримай нескінченний запас суперзброї і продовжуй фігачити гроксів. Так, я чув, що грокси – головні вороги лицарів. Я в цьому не впевнений, але це доволі логічно. Все-таки грокси – головне зло галактики, а лицарі – радикальні противники зла. Загалом філософія лицар так собі, і шлях до неї доволі нудний. Хоч я й одобрюю їхній світогляд, грати за них мені не дуже зайшло. А як думаєте ви, яка взагалі ваша улюблена філософія? Моя все ще фанатик, там вміння дійсно імбове. А тепер до вашої уваги новий вірш про спор. Добру потрібні кулаки. Та й бомба зовсім не завадить. І знову лицарі спішать злим кіборгам пизди давати. Гримить галактика уся! Ці зорі бачили багато. Століттями йде війна. Та гроксам нас не подолати. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і ставте дзвоник. І пишіть коментарі. А також заглядайте в опис цього відео і в закріплений коментар. Там донат, там мій телеграм-канал і ще щось там, можливо, хз. Ну а з вами був Захар Експлейзер. Всім до зустрічі в наступних відео.